Мотив ліричного твору. Згадаймо, що таке мотив ліричного твору. Мотив – це те саме, що й тема. Аналізуючи епічні твори, використовують термін «тема», а для ліричних – мотив. Читаючи поезії Лесі Українки, малюйте в уяві картинки, образи, намагайтеся побачити вірш у барвах, відчути запахи, настрій. Тоді ви глибше зрозумієте емоційний стан ліричного героя, ліричної героїні. Це допоможе навчитися визначати мотиви. Їх може бути кілька у вірші. Зазвичай один із них провідний. Прочитайте спочатку вірші, дотримуючись цих порад, і спробуйте визначити їхні мотиви самостійно, а потім опрацюйте подані в наступних двох абзацах коментарі. Сподіваємося, що це буде цікаво. У вірші «Давня весна» відчуваються автобіографічні нотки. Поетеса через тяжку недугу мусила лежати і страждати від нестерпного болю. Єдиною її розрадою був клаптик неба у вікні, гілка яблуні, ніжний вітерець і пташині співи. Давня весна сприймається як дарунок долі, адже Леся навчилася цінувати найменші радощі. Весна в уявленнях людини нагадує щось нове, свіже, легке, тепле і красиве. Зверніть увагу на ці означення. Вони випромінюють позитивну енергію та оптимізм. Саме мотив естетичного задоволення від приходу весни є провідним у поезії «Давня весна». Хай там яка недуга, а весна та творчість сильніші, бо це краса. Мотив молодечого оптимізму наявний у багатьох творах Лесі Українки. У вірші «Хотіла б я піснею стати» лірична героїня відчуває гармонію з природою, черпає в ній сили. Вона хоче стати піснею і полетіти світом, дарувати людям красу. Мотиви волелюбності, щоб вільно по світі літати, і творчості, щоб ген аж під ясній зорі полинути співом дзвінким, звучать чи не в кожній строфі цього вірша. Емоційний стан героїні увиразнюють численні епітети і інверсії.